Привіт! Вітаю вас в кіноклубі "Бачити більше". Чудово, що ви приєднались, тому що бачити більше – це навичка майбутнього, яка допоможе вам будувати успішне життя. Що ж ми будемо робити в цьому кіноклубі? Ми будемо дивитись мультфільми і кіно і розбирати їх на дрібнесенькі деталі, для того, щоб потім із всіх цих подробиць зібрати загальну ідею, яку автори хотіли донести нам своїми творами. Як це буде відбуватись? Ми будемо переглядати фільм чи мультфільм. У вас будуть підказки від мене у вигляді запитань. І час від часу ви будете зупиняти перегляд, обговорювати ці запитання і продовжувати дивитись далі. В кожному перегляді ми будемо досліджувати якісь конкретні запитання, тобто якісь специфічні особливості, які ми маємо помітити про наших героїв або про ті події, які ми спостерігаємо для того, щоб зрозуміти ідею мультфільму чи кіно. Для цього нам знадобиться трошки теорії. Уявіть, що це буде така струна, на яку ми будемо збирати намистинки з кожного твору, який переглядаємо. Ці струни допоможуть нам тримати всі намистинки разом, щоб краще їх зрозуміти. Але намистинки кожен раз будуть різними, і це зробить наші перегляди різнобарвними, яскравими і, сподіваюсь, дуже цікавими для вас. Тож, не пропускайте теорію, обов'язково знайомтесь з нею. Перед кожним переглядом я буду підказувати, які саме ідеї вам потрібно розглянути. А сьогодні ми починаємо перший наш мультфільм, який присвячений дуже складній, актуальній, важливій сьогодні проблемі, соціальної, соціальній проблемі, такому явищу, як пропаганда. Як її побачити і, найголовніше, як можна з нею боротися, як можна протистояти пропаганді і не потрапити всі, в ці тенета. Розібратись в цьому нам допоможуть три головні герої мультфільма. Це Капітан Кроу, його названий син Джейкоб і дівчинка Мейзі. Для того, щоб зрозуміти, як кожен із них може протистояти або не може протистояти пропаганді, нам потрібно знати, що таке модель реальності. Тож, я сподіваюся, що ви подивились невеличке відео з теорією, що таке модель реальності, або якщо ви ще це не зробили, то саме час зробити це зараз. Якщо ви робите цей перегляд безпосередньо у вашому класі навчальному, ви можете поділитись на команди таким чином, щоб кожна команда досліджувала одного героя. Так ви зможете побачити більше важливих деталей, які допоможуть нам, скажімо так, влізти в голову кожному персонажу для того, щоб зрозуміти модель реальності кожного з них. Бо саме виходячи з цієї моделі, вони будуть діяти протягом всієї історії, а головне, вони будуть сприймати цей світ. І в когось із них буде шанс побачити ту підступну ситуацію, яка склалася в королівстві. Тож на що ви маєте звертати увагу для того, щоб зрозуміти модель реальності кожного із цих персонажів? По-перше, ви маєте розуміти його походження, його дитинство, яким чином воно проходило, бо дуже багато особливостей нашої моделі, реаль... нашої картини світу закладається саме в дитинстві, саме в нашій родині. Тому ми маємо знати, наскільки це ми зможемо побачити в мультфільму, той шлях, який проходить кожен із цих героїв до моменту, коли починається наша історія. Розуміння цього шляху допоможе нам відповісти на друге питання, а саме, якою є мотивація в тому, що будуть робити наші герої. Навіщо кожен із них полює на монстрів? Яку мету він переслідує в цьому? Як він відноситься до монстрів? Ну і третє, звертайте увагу, наскільки гнучкими є наші персонажі, наскільки вони відкриті до змін, чи готові вони змінювати свою модель реальності в залежності від того, з чим вони зустрічаються в реальності, з якими подіями, з якими особистостями, яку нову інформацію вони отримують, чи здатні вони побачити нове, чи їх модель реальності є вже дуже заскорузлою, є надто жорсткою для того, щоб бути уважним до цього світу і бачити сигнали від нього. Під час перегляду чудово, якщо ви будете вести записи своїх спостережень про кожного героя і обмінюватись ними, обговорювати їх, це допоможе вам розгадати, чому одні герої змогли протистояти пропаганді, а інші навіть її не помітили. Бажаю вам гарного перегляду, сподіваюсь, це буде цікавий досвід для вас. Поїхали!